Бограч, захір, мамалига, кльоцки та інші наїдки полонили запахом на весь інститут туризму.
Кльоцки готувати легко, просто сир, щось з м'яса, щось, якийсь десерт.
Тут студенти представляли національні страви країн Карпатського регіону.
Сербську кухню, зокрема різні її страви. Як ми знаємо, сербська кухня вибрала в себе різні страви з німецької, польської, слов'янської, угорських кухонь. Велику перевагу вони надають стравам з м'яса, як сербська плескавиця, і стравам з овочів, це як кльоцки з сиром. Що стосується напоїв, вони чай не люблять пити, надають перевагу в основному каві. Чай в основному є як ліки.
Україна, Австрія, Польща, Румунія, Сербія, Словаччина, Угорщина та Чехія. Національні наїдки представляли з восьми гірських країн. Презентація відбулася у рамках першого мистецького фестивалю «Carpathian Space».
Тої, тої чи іншої держави.
Студенти лише узгоджували страви з викладачами, а готували їх самі.
Але на нашій спеціальності є надзвичайно мудрі працівники. Перші страви ми виключали, тобто це були другі страви, закуски холодні, закуски гарячі, борошняні вироби. І десь не десь, де без цього не можна було обійтися, там йшли напитки, але напитки йдуть тільки безалкогольні.
Типові румунські страви – чорба, мамалига, окіс та токан.
Токан – це особлива, особлива страва румунської кухні, яка готується із свинини. Це тобто тушкована свинина з овочами.
Страви України зайняли найбільший стіл. Тут були і голубці, і налисники, і паска. Кухня гірських країн має багато спільного. Зокрема, в Австрії також популярні галушки з сиром.
Австрійська кухня є популярною, тому що в ній також багато страв м'ясних, і вони досить гармонійно поєднуються з різними спеціями. І також дуже традиційним є гарнір з квашеної капусти, запеченої картоплі та різних солених овочів.
Презентація страв супроводжувалась художніми номерами, а далі студенти мали можливість спробувати усе приготоване. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.